Так, друзі, під'їхав сюди трошки ближче на свалку. Був вивоз. Нашаманив проводів. Ну, челюсть проводів, алюмінія. Видно, що вивоз частника. Потім дивлюся, дивлюсь, бац. Офигеть. М, м. І зараз до тільки піду, він скаже, нема ніфіга. Це я вже в шорт поставлю. Глянь, такі красавчики. У мене колонки є, себе робочі, було б добре. З вас подобайка, це по-любому. А я собі купити хотів. У мене маяк є, я купив у діда. Ну, а бабінника нема. Красота, друзі, з вас подобайка. Пішов я далі передавати кучу.